Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Перед початком нашої розмови дякую вам за вашу активність під попередніми нашими записами. І вас прошу долучатися до нашого ютуб-каналу, залишати свої коментарі, відгуки, побажання по темах. Для нас це важливо і для нас це мотивація працювати краще. Сьогоднішнім нашим гостем є Юрій Чорноморець, український релігієзнавець і філософ, снайпер Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день, вітаю.
Вітаємо всіх.
І будемо сьогодні говорити про релігію. І загалом найосновніший, напевно, акцент зробимо на е, тому, як у нас відбувається перехід з У П Ц М П до е, інших конфесій. І е, давайте, пане Юрію, розпочнемо найперше нашу бесіду з того, що Верховний суд вперше напередодні ухвалив рішення, яким визнав законним перехід релігійної, релігійної громади з Української православної церкви Московського патріархату до П Ц У. Це відбулося на е, Житомирщині. Там довго, насправді, процес проходив, кілька судових засідань, і все практично дійшло навіть до Верховного суду. Чи можемо ми сказати, що ось цей факт, цей навіть прецедент, скажімо, дуже приємний прецедент, він е, пришвидшить перехід і інших церков, і цей процес відбуватиметься швидше, на ваш погляд?
Ну, тут слід сказати, що згідно з основоположним положенням закону про свободу совісті, кожна релігійна громада, кожна релігійна організація, тобто це, наприклад, не тільки ж громада релігійна може бути, але може бути монастир, може бути семінарія, вони можуть на своїх загальних зборах прийняти рішення про перехід в іншу юрисдикцію. Тобто, звичайно, ніхто не приймає рішення про перехід в іншу конфесію. Конфесія – це віросповідання. В даному випадку ясно, що віросповідання одне й те саме, це православ'я, а ось юрисдикції різні, або Московський патріархат, або Православна церква України. І тут був такий показовий випадок, коли люди дійсно хотіли, громада хотіла перейти. Невелика кількість, там, по-моєму, дві людини чи щось таке разом з священником хотіли залишитись в Московському патріархаті. І, відповідно, довга дуже судова тяганина, ну і нарешті Верховний суд, він підтвердив, що все було законно, ну, тому що ясно, що Московський патріархат, він кожного разу все це оскаржує, розповідає, що там це голосувала не релігійна громада, а люди в селі кажуть, ну як, це ми всі проголосували, воно тільки дві баби з вами, там, з священником і так далі. Бували випадки, що одна баба з священником <laughs> залишалася. Бувало, що з священником залишалася тільки його матушка і більше взагалі нікого.
То, то такі матрьошки своєрідні.
Ні одної баби навіть в селі не було.
Да, і вони починали розповідати, що все одно істинно віруючі, це ті, хто осталися з московським попом і так далі. Були випадки, коли громада переходила з своїм священником, і вони спеціально приїжджали в село, налаштовували проти і віднаходили якихось людей або купували людей. Треба розуміти, що вся ця юридична тягомотина, всі ці картинки про те, що переходи відбуваються з великими труднощами, все це фінансування тих, хто типа залишається в московському патріархаті, або фінансування, щоб хтось грав роль, що він залишився в московському патріархаті. Все це дуже щедро фінансується Вадимом Новінським. Ну, а Вадим Новінський, я так думаю, він отримає просто на це з якоюсь періодичністю, може раз в рік, може раз в два роки. Я зараз не знаю наскільки, але раніше просто він отримував е, кредити з путінського банку В Т Б, російського банку, і ці кредити йшли під якусь, там, під якийсь бізнес, який, ну, в третіх країнах, да? І, і значить, на ці гроші ось провадилась вся ця така пропаганда, ну і провадиться зараз, провадили оце, на всі ці гроші наймаються величезна кількість юристів, правозахисників і тому подібних речей, і якби створюється вся ця пропаганда. Ясно, що це значно перешкоджає переходам, особливо важко, якщо стаються всякі випадки, що на стороні Московського патріархату якась або місцева влада, або місцевий начальник міліції, і там можуть бути дуже прикрі випадки, коли там є всі постанови судів і тому подібне, а людей просто насильно не пускають в храм, виганяють і так далі. І бувають випадки, коли там в селі три, ну село велике, наприклад, і там три храми Московського патріархату, вони навіть один не хочуть поступитися, навіть просто ділянку землі виділити, щоб люди побудувалися, ні, нельзя, там, ну таке, в общем, таке, якби, якби енергію проявляють і завзятість, які би можна було знайти краще застосування.
Угу. Але буває, буває, бувають навіть випадки, от ви вже про них навіть казали, що дві-три матрьошки також можуть робити погоду. Справді?
Да, ну буває більше людей залишається, ви знаєте. Тут українське законодавство, воно вимагає, щоб було не менше, ніж десять осіб в релігійній громаді. І, відповідно, десять осіб, е, які є місцевими жителями, вони, звичайно, можуть претендувати на храм, але це вже як вирішить місцева влада, знову таки, і тому подібне, там дуже багато аспектів є. Якщо буде прийнятий закон, який зараз в Верховній Раді лежить, то вони не будуть мати права на ті храми, які, ну, крім тих, хто прямо в власності перебувають, а дуже ж багато храмів в оренді або в користуванні. І, відповідно, тут ми матимемо таке, що в одну ніч може Московський патріархат позбавитись там трьох тисяч храмів приблизно. От, десь половини з того, чим вони зараз реально користуються, якщо брати неокуповані території. І, відповідно, для нас дуже важливо, що громади, тим не менше, Московського патріархату, будь ласка, вони можуть продовжувати своє функціонування. Єдине, що, дай Боже, щоб колись ми дожилися, що вони не будуть мати там офіційної реєстрації, не будуть користуватися всякими пільгами, які є в зв'язку з цим.
Так.
Але знову-таки я хочу підкреслити, що у нас же найліберальніше законодавство в світі, тобто релігійна організація може проводити свою діяльність без реєстрації і, відповідно, в приватному порядку.
Тобто, можна сказати, що є дуже багато таких моментів, де можна просунути свою, і церква залишається Московського патріархату. Я хотів би вас запитати, от на ваш погляд, які зараз тенденції от по цих переходах? Тому що був час, десь півроку тому, ми бачили, багато церков переходили з У П Ц М П, вони переходили до греко-католиків або П Ц У. Яка зараз тенденція, яку ви спостерігаєте? Чи є опір від населення загалом?
Ну, до греко-католиків майже ніхто не переходив. Переходи з Московського патріархату до греко-католиків важко уявити, відповідно. Були випадки, коли греко-католики, наприклад, там в Коломиї в дев'яності роки дали Московському патріархату покористуватися церквою тимчасово на рік, вони все це зажали, тримали в себе тридцять років, <laughs> відповідно, греко-католики взяли, вернули собі цей храм. Але це не перехід релігійної громади, це зовсім інший випадок. А, власне, всі релігійні громади, що переходять з Московського патріархату, вони переходять е, до Православної церкви України. Є кілька громад, які б хотіли бути в Румунській православній церкві. А так, відповідно, всі ці переходи ось так ось відбуваються. І хочу сказати, що деякі переходять навіть ті, хто має дуже проросійські погляди, в принципі, хто етніч... громади етнічних росіян і так далі. І вони переходять теж в Православну церкву України, якщо вважають, що єпископ, ну, скажімо, не порвав з агресором і так далі. Є, є всякі випадки. І, відповідно, тут не, не можна сказати, що це українська орієнтація чи ще. Багато хто хоче просто християнами бути і бачить, що тут занадто багато політики е, в Московському патріархаті, і вже теж переходять. І, відповідно, ну, Православна церква приймає всіх.
Тому що це помісна православна церква для всіх, для україномовних, для російськомовних, для грекомовних, ну, для всіх, хто тільки є на території України, все це люди наші, можуть служити будь-якою мовою і, власне, ніхто ні в чому не обмежує. Можуть служити за будь-яким календарем. Це церква повної свободи. І люди настільки від цієї свободи іноді аж їм занадто стає, що ви, ви дайте нам це не указання, що нам робити, як нам служити, ще щось. Давайте. Вони звикли до того, що є якась така вертикаль, а тут спільнота, тут братство. І якби вже вони навіть аж іноді, що, о Боже, вся відповідальність на нас, всі рішення на нас. Ну, от. Переходи дуже активно йдуть. Ну, візьмемо, наприклад, біля Києва, ось прийшов весь Бучанський район. Це великий район, де багато було храмів Московського патріархату, і, відповідно, було таке традиційне протистояння на кожен храм Православної церкви України припадало по, по три храми Московського патріархату. І причому ці храми, як правило, були більші, ніж храми Київського патріархату. Стався процес переходів, і незначна меншість е- залишилася в підпіллі такому, ну, тобто служать по квартирах, служать в пристосованих приміщеннях, а відповідно, власне, храми вже належать Православній церкві України. І процес відбувся мирно, відносно і якби без великих таких конфліктів. Звичайно, що Українська Православна Церква Московського патріархату протестує, подає в суди і так далі, але в цілому процес відбувся, люди це сприйняли схвально. В цілому позиція людей можна зрозуміти така, що ну, є храм, ми ходимо до нього, там задовільняються наші релігійні потреби. І ось така трошки споживацька позиція народу, якби, ну, ясно, що в принципі це, в принципі, це погано. Треба, щоб християни були більш ідейні. От, і, але, скажімо, це й пояснює, чому настільки Московський патріархат тримається за ці храми, за ці собори, за ці монастирі. Е, тому що Московський патріархат, він принципово в дев'яності роки все це позахоплював, все це держава йому віддавала, особливо за часів Кучми. І, відповідно, е, сформувалося таке, ну, психологічне уявлення у них про те, що ось вони є бюро з надання релігійних послуг. І добре, коли цих бюро багато, і священники платять дані єпіскопу, ну, не менше трьох тисяч гривень в місяць, і якби вони собі надають ритуальні послуги, за ці ритуальні послуги платять, ну, треба, щоб в тебе було хороше місце, де ти надаєш ці ритуальні послуги. А тут приходить Православна Церква України, ем, І в цих храмах змінюється обстановочка дуже сильно. Ну, по-перше, священнику не треба платити.
Угу.
Якщо платиться якийсь внесок в єпархію, то це символічні сто гривень, іноді двісті. Ну, тобто це неважливо. Це е, парафія, якщо бажає е, якісь загальноцерковні проекти підтримати, то вона їх підтримує. Ну, якщо вона бажає якісь єпархіальні проекти підтримати, то вона підтримує. Кожна парафія в Православній церкві України – це і так волонтерський фу, такий, я б сказав би, хаб, який не без кінця допомагає фронту.
Угу.
Тобто хтось готує там весь час ці борщі, хтось збирає на снайперки, на приціли, хтось плете сітки, хтось ще щось робить.
Угу. Ну, у всіх, у всіх по-різному.
І, відповідно, багато хто з чотирнадцятого року, до речі, робить це.
У всіх по-різному.
Mm-hmm. І ясно, що народ, перейшовши з такої релігії, де було головне ритуал, він переходить в рідну церкву, де служба зрозуміла.
Угу.
І от вони говорять дуже часто, московські попи, Боже, що це на повсякденній мові будемо молитися, не буде сакральної мови, але моляться на літературній мові, а народ все-таки розмовляє не літературною мовою, тому якийсь, скажімо, такий, ну, якась така відстань залишається між профанною і сакральною мовою, але разом з тим це сакральна мова, яка зрозуміла.
Почули, почули вас. Е, угу.
І дуже багато людей в зв'язку з тим теж переживають таке духовне відродження, надихаються, що благодать то є, що все це казачки, що їм розповідали, що благодать приходить.
Угу. Почу, почули вас, пане Юрію, у нас не так багато насправді часу, а є ще дуже важлива тема.
Угу.
Нагадаю, друзі, ми спілкуємося з Юрієм Чорноморцем, українським релігієзнавцем і філософом, снайпером Збройних сил України. Обов'язково відреагуйте на нашу бесіду, прокоментуйте, для нас це важливо, на все ми також реагуємо. Пане Юрію, цікавий факт, насправді, місцеві Мукачівські греко-католицькі єпархії, які не підконтрольні У Г К Ц, і, а вони напряму підлеглі Риму, вирішили повністю перейти на григоріанський календар, і ось минулих вихідних вони святкували Великдень разом з римокатоликами. Доволі цікавий факт, адже багато людей на Закарпатті не розуміють, чому так відбулося, чи святкувати Великдень з римокатоликами. Як ви це поясните і до чого це взагалі може призвести в майбутньому?
Ні, ну справа в тому, що є канони. Давайте почнемо з цього. Згідно з канонами, Пасха повинна святкуватися е, після весняного рівнодення. Як правило, <laughs> воно буває двадцять першого — двадцять другого березня, це всі знають. І як би, розумієте, е, в Московському патріархаті або за так званим новоюліанським стилем, де, скажімо, всі от свята звичайні, вони за григоріанським календарем, ну, загально прийнятим. Там, наприклад, Покрова не чотирнадцятого жовтня, а, відповідно, першого жовтня, як скрізь всюди в світі.
Так.
Або, наприклад, там написано ж в канонах, що на третій день після зимового цього сонцестояння е, Різдво. Да? Ну, так воно на третій день. А відповідно, ось е, юліанський, новоюліанський стиль, він має, ну, якби тут новоюліанський календар — це що? Це всі свята за григоріанським, але ті, що залежать від пасхального циклу, вони залишаються от за юліанським календарем. І тобто там дуже просто ви берете не від астрономічного рівнодення весняного, визначаєте, от що Пасха вона повинна бути після цього весняного рівнодення, коли перше новолуння. Да? І відповідно, ви берете, визначаєте не від фактичного рівнодення, да, а від рівнодення такого, що ви додали два тижні. Так його ж немає через два тижні, воно ось, або <laughs> воно тут двадцять першого березня.
То, то як оцінити загалом оці дії?
Відповідно, якщо ви хочете дотримуватись канонів, то всі мають за григоріанським календарем, ясно, що Пасху святкувати. Зараз Вселенський патріарх поставив питання, що да, необхідно виконувати канони, дійти якоїсь згоди і всім християнам в світі пасху, святкувати Пасху в один день, відповідно, ну, згідно з постановами Першого Вселенського собору, де було вирішено, що Пасху саме ось так святкувати. І, відповідно, тут хочу сказати, що греко-католицька церква в Закарпатті, вона, звичайно, має якісь тенденції до сепаратизму, що це окрема русинська церква там і так далі.
О.
Ці тенденції дуже підтримуються Ватиканом. Але в цілому хочу сказати, що за кордоном практично всі греко-католики святкували Пасху за григоріанським стилем і в Америці, ні до чого.
О. Чи до чогось це може призвести? От ви дуже цікавий факт насправді сказали. Ні до чого.
Ні, ну ні до чого не може призвести, тому що якби, якщо у вас нормальна церква, церква здорової людини, та, як православна церква в Україні, чи, наприклад, як греко-католицька церква, для вас е, проблема, коли святкувати, яка дата, вона глибоко другорядна. Ну, тобто, дуже важливо розуміти, що християнство, воно ж полягає не в тому, е, що коли саме святкувати Христове Воскресіння. Взагалі ми його святкуємо кожне Воскресіння, кожну неділю. п'ятдесят два дні, п'ятдесят два рази на цей, на рік, відповідно, тому що дійсно кожне недільне богослужіння – це мала Пасха. Вот. І відповідно, ну, якби найголовніше, якщо Христос не народився в тобі, то ти хоч тисячу разів святкуй Різдво, хоч кожен день. Це, це нічого не змінить якби в твоєму духовному стані. Тобто тут дуже важливо, це лише російське православ'я, воно надає е, другорядним речам першорядного значення. І вони вічно воюють то за календар, е, то, значить, які богослужбові книги. Це у них великі розколи відбуваються там щодо всіх цих питань будь-яких. І, звичайно, що не, немає іншого православного народу, де б настільки віра справжня була замінена обрядовір'ям і які, якимось увагою до зовнішніх якихось речей. Тобто питання календаря глибоко другорядне, і найважливіше, щоб ми були з Христом, а не з Путіним, не, не з Кирилом, там, не з їхнім антихристиянським світом. І це найголовніше.
Пане Юрію, почули вашу думку і, в принципі, вона зрозуміла. Нагадаю, спілкувалися з Юрієм Чорноморцем, українським релігієзнавцем, філософом, снайпером Зе Се У. Говорили сьогодні про перехід церков з У Пе Це Ем Пе Пе Це У і також говорили про цікавий факт святкування Великодня на Закарпатті. Насправді, дуже по-цікавому все розвивається. Друзі, відреагуйте на нашу розмову, на нашу бесіду. Для нас це важливо. Ми все читаємо, відповідаємо на ваші коментарі. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові.